English for Kids Online. Я вітаю усіх глядачів свого каналу. І цим відео ми розпочинаємо з вами цикл уроків за робочим зошитом до підручника Оксани Карпюк «Англійська мова, четвертий клас», авторів зошита Косован, Вітушинська. Протягом навчального року ми будемо з вами виконувати домашнє завдання з детальним поясненням, перекладом та, якщо необхідно, повторенням граматичного матеріалу. У мене зошит дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Одразу познайомимося, діти, з умовними позначеннями. Ось, якщо ми бачимо pencil, так, то це у нас обведи, саме олівець з е, майже колом. Пазли позначають з'єднай. Просто олівець намалюй, домалюй. Ручка напиши, познач. Усі, хто займаються за підручником English with Smiling Sam чотири і має відповідний зошит, прошу до перегляду. І сьогодні за робочим зошитом ми з вами розберемо заняття стартер, повторення вивченого матеріалу у третьому класі. В одному відео ми розбиратимемо цілу тему за робочим зошитом, тому, будь ласка, звертайтеся до часоміток. Я буду залишати їх в описі під цим відео, гаразд? Натиснувши на відповідну часомітку, я буду визначати часоміткою окрему вправу, ви можете з легкістю і швидко перейти до наступної вправи. Перше завдання – Unscramble the lessons. Unscramble the sentences. Нам треба розписати речення. Наприклад, ось воно було у нас написано маленькими літерами разом, а тепер Her name is Kate Baker. Ми його розписали, так, розділили. Так, the second one. She is from London. Пам'ятаємо, що кожне речення ми маємо починати з великої літери, як в українській, так і в англійській мові. Ну і London – це власна назва, тому пишемо з великої літери. Третє речення. I am a pupil. Я учень. Four. His name is Tom. Його звати Том. His name is Tom. So, he is from Ukraine. He is from Ukraine. So, his surname is Green. Його прізвище Green.
Activity two. Stick your photo, наклей фото, and write about yourself five to six sentences. Наклей фото і напиши про себе від п'яти до шести речень. Окей. Наприклад, my name is Polina. Мене звати Поліна. I am from. А, будь-яке місто давайте оберемо. Або ваше обласне, назва обласного міста. Так, I am from Kyiv, Ukraine. Я з Києва, що знаходиться в Україні, наприклад. I am a pupil. Я учениця. So. Щодо Поліни можна додати ще прізвище. My uh, surname. Surname is Green. А ви пишіть за прикладом своє прізвище, наприклад. Так, I'm from Kyiv, Ukraine. I am a pupil. Так, I like. Що ви любите робити, наприклад, так? I like riding my bike. Riding my bike. Я люблю кататись на велосипеді. I, I like riding my bike and walking, walking with my friends. Я люблю кататись на велосипеді і гуляти зі своїми друзями. Walking with my friends. Можна написати ще про свою улюблену пору року. My favorite season is. І отут ви можете обрати свою власну пору року. Because my birthday is in, ну, наприклад, my favorite season is, наприклад, autumn. Моє улюблена пора року осінь, тому що мій день народження, і я називаю місяць, наприклад, осені, in September. Ось за таким прикладом напиши ти autumn або будь-яка інша пора року. Так, давайте з тобою з вами повторимо, які пори року ви знаєте. Так, ми знаємо uh, summer, autumn, winter and spring. От оберіть будь-яку пору року, напишіть її сюди замість цього слова, і потім вкажіть же ж, відповідно, місяць правильний, так? У кожної пори року є свої місяці. In summer це у нас що? June, July, August. Autumn month це у нас September, October, November. Winter month um, December, January, February. And spring month March, April and May. Ось таким чином ви зможете вже декілька речень написати про себе.
Переходимо до наступного уроку Lesson three, але тема та ж сама Starter, Hello Again, повторення. Activity one. Circle and copy school words only. Обведіть і напишіть лише слова, які стосуються школи. Так, ну, більша кількість слів тут стосується школи, звичайно. І так, scissors – ножиці, markers – маркери. So, crayons, crayons – олівці різнокольорові, pencils – звичайні, rulers – лінійки, glue – клей, pens – ручки, and rubbers – ластики. Great! Ставте відео на паузу. Activity two. Complete the sentences. Доповніть речення. For my English lessons I need. Отже, для свого уроку матема... англійської мови мені потрібно a copybook, зошит, a pen, um, ну, a textbook. Мабуть, все ж таки ще потрібен підручник, так? A textbook. Так, and що ще нам потрібно для урока англійської? Ну, нехай буде pencil. Можливо, щось інколи треба буде написати олівчиком, щоб потім витерти. For my maths lessons I need a pen, a pencil, a ruler and a rubber. І ластик потрібен, звичайно. For my art lessons I need uh, glue, mm, crayons, crayons. Ну і, звичайно, тут не, не вистачає іще нам чого. Ну, хай буде rubbers також. Rubbers, pencils, звичайні олівці треба. Так, and um, what else? And paints. Все ж таки фарби потрібні. Тут вони не вказані були, але я гадаю, що для уроків мистецтва потрібно paints, paper, можливо, ще. Але ми вже це не вказали. Ну, добре. Task three. List the things in your school bag as in the example. Напишіть перелік тих речей, які є у вас у шкільному портфелі. Так, a blue pen, синя ручка. A green pencil, зелений олівець хай буде. Далі a purple, purple rubber.
Rubber. Так, лінійка у нас є. Далі, що там у нас ще може бути? A yellow. Нехай буде yellow. Uh, ruler. Так. A black uh, pencil case. Пенал у нас ще є чорний. A black pencil case. А, так. Hmm. Mm-hmm. A pink copybook. Зошит рожевий. Copybook. Окей. Та, that's all. Ну, що ще може там бути? Зошити у нас можуть бути, так, підручники. Of different colors. Допишіть, якщо у вас ще є щось у вашому портфелі. Доповніть цей список. І остання сторіночка на огляді у нас Lessons four to five. Start Hello Again. Exercises one, two, page five. І так, number to make up a dialogue. Пронумеруйте, аби утворити діалог. So, hello, what's your name? Привіт, як тебе звати? Uh, hello, my name is Ben, and what's your name? А як тебе звати? Привіт, я Бен, а як тебе звати? My name is Оля. Мене звати Оля. So, um, Оля, where are you from? Оля, звідки ти? I'm from Ukraine. Я з України. What about you? А ти? I'm from England. I live in Oxford. Я з Англії, я живу в Оксфорді. Nice uh, to meet you, Ben. Рада зустрічі. Me too. Bye-bye. Я також. До побачення. Ось такий у нас діалог вийшов. So try not only to number, yes, to make up a dialogue, but also maybe act out it. Yes, намагайтесь не лише пронумерувати, а і одразу відіграти цей діалог. So, task two. Fill in the blanks and complete the sentences. Доповніть е, слова і складіть речення. І так, перше слово, назва країни Spain. Uh, so, the second word is the U S A, США. So, the next word is uh, Germany, Німеччина. So, the next one is France, Франція. The next one is gonna be Italy. Yes, and the last one is the U K.
So, а тепер доповнимо з вами речення. Кожне речення і країна пронумеровані. І так, Pedro is eight. Pedro is six, I'm sorry, he is from Spain. Отже, Педро шість, він з Іспанії. Ben is eight, and he is he is from the U S A. Бену вісім, він із США. Emma is four. She is from Germany. Емі чотири, вона з Німеччини. Juliet is nine. She is from France. Вона з Франції. So, Matteo is seven and he is from Italy. Зараз виправлю. Перше речення, перше, перше слово в реченні має бути з великої літери. Olivia is ten and she is from the U K. Вона з Об'єднаного Королівства Великобританії і Північної Ірландії. Great. That's all for today. Ось таким у нас було сьогодні наше найперше відео. Ставте свої вподобайки, якщо вам сподобалося. Користуйтеся, будь ласка, часомітками в описі під цим відео, аби краще знаходити відповідну вправу. Я буду позначати номер вправи і сторіночку цього зошита. Підписуйтесь на канал, зберігайте собі добірку цих відеоуроків, адже вона нам знадобиться протягом всього навчального року. Ну а я з вами прощаюся до наступного відео. Goodbye, good luck, see you later!